Тим часом завтра за календарем весна. І хай стартує вона подекуди зі снігом, але нічні морози вже значно послабшають. У ці вихідні весна ще пограється в схованки. Суботній туманний день зміниться невеликим снігом у неділю. І все ж з наступного тижня почнеться поступове потепління, практично без опадів, розповів нашим журналістам головний регіональний метеоролог.
На завтра, першого березня, мінлива хмарність без опадів, і вночі та вранці можливий туман по області. Південно-західний вітер п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі поки що шість-одинадцять морозу, але вдень вже від одного морозу до чотирьох тепла. другого березня е, хмарно з проясненнями вночі без опадів, а вдень місцями невеликий мокрий сніг. Температура вночі три-вісім морозу, вдень мінус один плюс чотири. Схожа погода і третього березня, але без опадів. Тобто поступове наростання температури, нічні температури вже один-шість морозу, вдень від одного до шести тепла. І попередньо у вигляді консультацій з четвертого по десяте березня в основному без опадів, лише шостого березня там дощ і мокрий сніг. І вночі мінус один плюс чотири, вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Тобто березень вже йде поступове наростання тепла. Зима в нас в цьому році метеорологічно почалася п'ятого лютого, коли середньодобова температура перейшла через нуль. І от я думаю, що вона, її закінчення співпаде з календарною. Тобто в березні ще така у нас примхлива погода, особливо в першій половині березня вже можуть бути і повернення холодів, і якісь опади, змішані опади, які доставляють нас не, ну, дискомфорт в нашій життєдіяльності, але ми вже поступово рухаємося до весни. За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура в березні очікується на півтора градуса вище норми і опадів дещо нижчими за норму.